Здоровенькі були! Якщо ви зараз переглядаєте це відео, то, скоріш за все, ви знаходитесь в якомусь приміщенні. І це, мабуть, ваша оселя. Хочу у вас запитати, а чи знаєте ви, в якому будинку ви живете? Чи то у вас багатоповерховий будинок, в якому розміщується багато квартир, або це приватний будинок, в якому мешкає одна родина? Чи знаєте це ви, малята? Якщо ні, запитайте у своїх батьків, в якому будинку ви мешкаєте. Значна кількість людей, яка мешкає в багатоповерховому будинку, мріє про свій власний будинок. А чи мрієте ви або ваша родина про свою власну оселю? Я дуже мрію про свою власну оселю, але для того, щоб це сталося, треба докласти деяких зусиль. І саме зараз я запрошую вас до створення макету будинку, про який ви мрієте. Та перед початком нашого конструювання хочу вас налаштувати на позитивний настрій та зачитати вам віршечок. Тук-тук-тук, будуєм дім. Він гарненький, вікно в нім, з гострим дахом і трубою. Будем жити ми з тобою. Хочу звернути вашу увагу на те, що будинки можуть бути широкими та вузькими, високими та низькими. А тепер часу не гаємо та до роботи приступаємо. Будемо створювати з вами будинки різних розмірів, великий та маленький. А для цього нам з вами знадобиться кольоровий папір, ножиці, лінійка, олівець, клей, гарний настрій, допомога батьків та бажання створювати свій власний будинок. Для цього маленького будиночку нам знадобиться квадратний аркуш папірця, який ми складемо навпіл, потім перевернемо ще раз навпіл складемо. До лінії згину будемо підгортати наші краї, потім перегортаємо повністю аркуш та до лінії згину підгинаємо інші сторони. Таким чином у нас утворюється знов квадрат. Це буде основа нашого будинку. Він, наче книжечка, розкривається. Тепер приступаємо до утворення даху. Пальчиками розкриваємо папірець в верхній частині, загинаємо його, і наш будинок може стояти. За допомогою олівців чи фломастерів можна тепер розташувати двері, віконечка будь-якої форми. Це все за вашим бажанням.
На верхній частині даху ми можемо розташувати димар. Конструювання цього будиночку вже відбулось. Якщо цей будиночок для вас замалий, то пропоную вам сконструювати інший будинок більшого розміру. І для цього нам знадобиться два кольорових аркуша папірця різних кольорів, які ми складемо один до одного зі зворотнього боку. Тепер складаємо його навпіл, вирівнюючи куточки. Цей прямокутник складаємо ще раз навпіл. З двох боків до центрального згину ми також загинаємо папірці. І утворюємо 4 стовпчики. Тепер охайненько ми відгортаємо трикутничок, також знову наш дах. І ось так у нас утворюється широкий великий будинок, який так само може встояти. Закріпимо частини клеєм ПВА, розмістимо на будиночку двері, віконечка в будь-якій послідовності, як вам подобається. Відчуйте себе великими будівниками та створіть будинок своєї мрії. Я бажаю вам творчого натхнення, успіхів та чудового результату. Усього вам найкращого!